Протистояння між урядовими військами та повстанцями у Сирії дедалі більше зачіпає мирних жителів. В одному з найбільших міст країни Алеппо люди потерпають від нестачі їжі та медичної допомоги. У місцевому шпиталі лікарі щодня мають справу не тільки з пораненими бійцями, а й з дітьми. Кореспонденту euronews лікарі розповідають, що не можуть допомогти усім.
He has diarrhea and malnutrition because there is no uh, there is no enough uh, milk for baby.
У цієї дитини діарея і виснаження, бо у місті бракує молока для немовлят.
The university hospital, there is about thirty bed,
Шпиталь може прийняти лише тридцять дітей, і це все на регіон із населенням у шість мільйонів.
just thirty bed to children in city that have uh, more than six million people.
У лікарню привозять пораненого повстанця. Попри зусилля лікарів, він помирає. Тут бракує ліків та медичного обладнання. Медсестра-волонтер не приховує свого гніву.
الله ينتقم منه ان شاء الله، يشوف أولاده هيك.
"Я бажаю такої долі дітям президента Асада", – каже жінка.
استشهد واحد عم يزيد عنا مئة ألف واحد متطوعين للشهادة.
Попри втрати, повстанці збираються і далі боротися проти урядових військ.
انه ما كل ما استشهد عنا شاب بيطلعوا بداله مية مية ومصرين وأكثر، مؤمنين بالله أكثر، ويحبون بعض، بحبوا بعض في الله أكثر.
Загибель наших товаришів лише додає нам рішучості. На місце кожного загиблого бійця прийдуть сто інших, відданих та об'єднаних одною справою та вірою.
يعني كل ما استشهد عنا شاب عم نزيد ما عم ننقص.
Громадянський конфлікт у Сирії триває вже більше як півтора року. За цей час, за даними ООН, загинули більше вісімнадцяти тисяч людей. З Алеппо передає кореспондент euronews Фарук Атіг.
Malgré une puissance de feu limitée et alors que les pilonnages de l'armée s'intensifient, les insurgés continuent de défendre leur position à Alep, embarqués dans une bataille impitoyable qui compte chaque jour son lot de victimes civiles.
Сирійська армія застосовує проти повстанців дедалі більші сили, зокрема авіаудари. Попри це, повстанці далі не відступають зі своїх позицій в Алеппо. І щодня у цьому протистоянні гинуть мирні жителі.
Pris en tenaille entre les combats et les bombardements, les habitants assistent impuissants à ce conflit qui s'enlise. À Alep, Farouk Atig, Euronews.